Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую, та, перепрошую, ранковій веч... молитві, на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання молитви ми візьмемо з вами текст із книги пророка Наума. Господь благий, твердиня в день смутку, і знає тих, що на нього уповають. Господь твердиня, Він опора в день смутку. Таке так описує пророк Наум Бога, що Він є дійсно тим, хто людину здатен підтримати тоді, коли людині є найважче. Але часто, як би це сказати, люди кажуть, що Бога немає, бо коли їм було важко, Він їх не підтримав. Але дивіться, як, Госп... як Наум говорить про це, про цю можливість мати опору, Бога як опору. Що Він є опорою, Він є підтримкою для тих, кого Він знає. Тобто Бог є опорою для тих, кого Він знає. Але дійсно, кого Він знає? Тільки того, хто приходить до Нього. Бачите, такий маленький, е, я не скажу, що це парадокс, але Бог знає, Бог знає всіх насправді. Бог знає кожну одну людину, тому що кожній одній людині Він дарував життя. Але е, з його знання про нас полягає в тому, чи ми знаємо Бога, чи ми приходимо до Нього. Якщо людина все життя жила в такій байдужості до Бога, ну, є десь там та є, є та десь там церква стоїть та й стоїть, десь колись там прийду до того храму, може на Пасху колись, може десь на Йордан. Це не означає, що я знаю Бога. Але при цьому ми вимагаємо від Бога, щоб Він знав нас.
Бог знає ту людину, яка хоче і є з Богом. Мені зараз, знаєте, складно підібрати правильні слова і порівняння, щоб ви мене зрозуміли. Тобто, коли я в спокійному житті, коли в мене все добре, все нормально, я присвячую себе Богові, тобто я жертвую свій час, своє життя заради Бога і заради служіння іншим людям, тоді Бог знає, хто я є. Бо я знаю, хто я є. Якщо я знаю, чого я в цьому житті хочу, якщо я знаю, що без Бога я це не зроблю, і все життя живу з Богом, тобто відда... е, перебуваю в молитві, ходжу до храму не раз в році, дійсно дотримуюсь цих заповідей Божих, сповідаюсь, причащаюсь. Це означає, що я знаю Бога, чиню діла милосердя, читаю Святе Письмо, розважаю над ним. Я жертвую себе людям, тобто служу для людей, чиню добро. І я жертвую себе Богові, тобто віддаю свій час Богові. Молитва, піст, сповідь, літургія, причастя. Тоді це означає, що я знаю Бога, я пізнаю Його. І Господь Бог тоді пізнає мене, бачить мене, знає мене. Е, і то, саме тому Він стає опорою для тих, в першу чергу для тих, хто готовий бути поруч з Ним. І от коли стається якась, знаєте, я не скажу, що трагедія в житті людини, але радше якесь випробовування, ми не можемо вимагати тоді від Бога, знаєте, зразу в цю хвилину якоїсь справедливості. Так, ми повинні прийти до Нього. Ми повинні бути поряд з Ним, просити в Нього про допомогу. Але те, наскільки я був щирий і відкритий з Богом, те, наскільки я хотів бути з Ним до цієї події, є, знаєте, від, тоді Він відповідає на моє прохання. Це, знаєте, як у фізиці, закон, я не пам'ятаю, як правильно називається він, закон наповнення посудин. Немає значення, на якій висоті буде посудина стояти, Якщо вони з'єднані між собою, то рівень рідини, який знаходиться в цих посудинах, завжди буде на однаковому, на однаковому висоті. Навіть якщо це буде, знаєте, великий, там, е, як би це сказати правильно, велика якась ємність з одного боку, а з іншого боку якась невелика, то в залежності від того, на якій вони висоті будуть, буде залежати і рівень рідини. Тобто рідина, може, рідина буде завжди одинаково всюди. І от саме те, наскільки я віддавався в спокійному, мирному часі Богові, і залежить те, наскільки Бог буде віддаватися мені, коли в мене стається якась трудність. Якщо я все життя відкидав Бога, заперечував Його, то коли дійсно стається якась біда, знаєте, складно їй відповісти, наскільки Бог тоді буде поряд зі мною. Це не означає, знаєте, що Бог є якийсь там виб... е, такий егоїст, що він одних любить більше, других менше. Ні. Бог є справедливий і кожному віддає по його справедливості, по його, по його вчинках. Знаєте, ми люди любимо справедливість чинити. І навіть коли, знаєте, як казали за Союзу, всіх, від усіх по можливостях, але всім порівну. Тобто за Союзу існувало так, як вчили комуністи. Немає значення, скільки і що ти можеш. Ти все рівно одинаково отримуєш, як і той, хто працював набагато більше. І воно дуже часто так і було, що люди, які нічого не робили, вони отримували рівно стільки, скільки і людина, яка докладала зусилля. Це був комунізм. Всім одинаково мало бути. Але так не є. Людина працює і отримує винагороду згідно своєї праці. В духовному житті ми маємо те саме. Якщо ми хочемо від Бога отримувати винагороду, значить ми маємо працювати на цю винагороду, духовно працювати. Україна в часі цієї війни має працювати дуже багато духовно. Має звучати безперервна молитва у всіх громадах. Немає значення якої конфесії, але Україна має стояти знов безперервно на молитві. Не соромитись цього часу. Бо я кажу, коли почалося це повномасштабне вторгнення, коли були під Києвом, Житомиром, коли ракети летіли по всій Україні, Знаєте, видно було, як всі включилися у цей момент прохання, щоб Бог захистив. І як стає все байдуже, коли затихає, коли все мирно, спокійно. На це вже уваги не дуже звертається. Знаєте, і напевно, що тільки ті, хто пережили якусь е, втрату в часі цієї війни, ті, які усвідомлюють, що це, ця війна являє, вони по сьогоднішній день ведуть боротьбу. Боротьбу за цю країну. Фізично, морально, духовно. Господь є силою і опорою для тих, кого Він знає, для тих, хто своє життя не обмежує тільки насолодою фізичною, для тих, які готові працювати заради духовної винагороди. І тому ми маємо зараз всі докладати оцих зусиль, щоби Бог був моєю опорою, я маю стати, наче опора для Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогодні, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю, цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!